Всім привіт! Сьогодні на огляді будинок в населеному пункті Заворичі на відстані від Києва 57 км. Це безпосередньо відстань від станції метро Лісова. Площа ділянки 25 соток. Приватизовані. Будинок загальною площею 216 квадратних метрів. Змонтований септик. Будинок заведений газ та підведена електроенергія три фази. Земельна ділянка рівна, прямокутної форми. Якщо вам цікаві відеоогляди будинків в Київській та Чернігівській області, заходьте на канал, підписуйтесь, та якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку. Неподалік від будинку знаходиться залізнодорожна станція Заворичі, а також є сполучення з Києвом за рахунок маршрутних автобусів. В населеному пункті є школа, дитячий садочок, продуктові магазини, а також відділення нової пошти. Фундамент будинку виконаний з залізобетонних блоків.
Стіни будинку з білої цегли. Потім іде шар такого матеріалу, як в народі називають саман. Потім 10 см мінеральної вати та гіпсокартон. Будинок дуже теплий і екологічно чистий. Хочу вам ще раз нагадати, площадь будинку 216 квадратних метрів. Будинок двохповерховий. Є ось такий санвузол. Опалення будинку відбувається за рахунок газового котла. В будинку майже закінчений ремонт, але є ще певні моменти, які треба буде закінчувати новому власнику. Під вікнами першого поверху встановлені біметалеві радіатори. На першому поверсі дві великі кімнати. Підлога дерев'яна.
Ось такий ось вид з вікна. На другому поверсі дві окремих великих кімнати. Власниками були зроблені відразу виводи під кондиціонер, під телебачення. Все це розведено і вже не потрібно буде робити. Ще забув вам сказати, що є свердловина приблизно 40 метрів. Ось так виглядає зроблений тут приямок. І при необхідності можна буде встановити насосну станцію. Недалеко від будинку є озеро. Відео буде в кінці.
Ціна цього будинку 50 тисяч доларів. Як завжди, контакти власників будуть в описі під відео. Як обіцяв, покажу вам озеро, яке знаходиться на відстані від будинку приблизно метрів 150. Ось таке озеро. Видно, що є риба. Дуже гарна місцевість для відпочинку. Окрім цього озера, неподалік є річка Трубіж. Дякую за увагу.